Я спитав у штучного інтелекту, коли закінчиться війна в Україні?
Прогнози експертів щодо закінчення війни варіюються. Деякі аналітики вважають, що активні бойові дії можуть завершитися в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, особливо за умови посилення дипломатичного тиску з боку Сполучених Штатів та інших країн. Інші вважають, що конфлікт може затягнутися на роки без значних змін у стратегії сторін.
Так, зрозуміло. Підемо іншим шляхом. Що кажуть із цього приводу ненаукові джерела? Астрологія, наприклад.
Слід пам'ятати, що астрологія та езотерика не є науковими дисциплінами, і їхні прогнози мають спекулятивний характер.
Та я в курсі. Продовжуй.
Астрологи вважають дві тисячі двадцять п'ятий рік переломним. Сатурн перебуває в Овні до кінця літа. Це може означати завершення затяжного конфлікту. Деякі провидці говорять навіть про можливу смерть одного з ключових лідерів.
А що говорить нумерологія?
дві тисячі двадцять п'ятий – це рік числа дев'ять. Символ завершення, очищення, кармічного підсумку. Нумерологи вважають, старі структури руйнуються, щоб звільнити місце для нового. Можливо, це і є знак завершення війни.
Що кажуть карти Таро?
Тарологи бачать аркани змін – смерть, башта, перетворення. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року – точка зламу. Але остаточне завершення не раніше весни дві тисячі двадцять шостого року.
Чи є ризики?
Так, деякі пророцтва, зокрема Нострадамуса і Ванги, говорять не лише про завершення поточної війни, а й про початок нового глобального конфлікту. Деякі бачать загрозу Третьої світової вже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Підсумок. Більшість езотериків відповідають – так, але шлях до цього буде складним. І, можливо, справжня боротьба за майбутнє тільки починається.